Карта дня 15.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. П'ятниця, 15 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – сімка кубків. Сімка кубків може говорити нам про те, що ми живемо у світі ілюзій і не бачимо речі такими, якими вони є. Нам потрібно бути більш реалістичними у своїх очікуваннях. Сімка кубків також може означати, що ви стоїте перед вибором. Вам потрібно зважити всі за і проти, перш ніж приймати остаточне рішення. Сімка кубків нам радить: перше. Перестаньте гнатися за ілюзіями. Друге. Будьте реалістичними у своїх очікуваннях. Третє. Зважте всі за і проти, перш ніж приймати остаточне рішення. Сімка кубків у системі Таро Райдера-Вейта – це карта, яка закликає вас до самоаналізу. Вам потрібно зрозуміти, чого ви хочете від життя, і почати діяти, щоб досягти своїх цілей. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.